Щодня десятки пішоходів вимушені перебігати шість смуг проїзної частини поблизу зупинки громадського транспорту Нестора Городовенка на вулиці Європейська, ризикуючи життям через відсутність пішохідного переходу.
Це фрагмент тексту з петиції про встановлення пішохідного переходу біля зупинки Нестора Городовенка по вулиці Європейська в Полтаві. Її днями опублікували на сайті міської ради. Автор просить розглянути можливість облаштування пішохідного переходу біля зупинки Нестора Городовенка. Полтавка Ганна Миколаївна каже, повністю підтримує таку ініціативу.
Тут машин скільки, що обов'язково. Так от же є пішохідний перехід. Ну, ви знаєте, машини так зупиняються, ну ви самі розумієте. Рух дуже, дуже, дуже рух великий.
Підтримує ініціативу облаштування пішохідного переходу біля зупинки Нестора Городовенка і переселенка з Донецьку пані Людмила.
Перебегают все, тут детская площадка, люди ходят на это, я думаю, да, потрібно.
Перебігають всі, тут дитячий майданчик, люди ходять. Я думаю, так, потрібен. Часто перебігають, та я сама перебігаю іноді.
Часто перебегают, я сама перебегаю иногда.
Полтавка Наталія говорить, не розуміє, навіщо люди так ризикують, переходячи дорогу у недозволеному місці.
Я боюся бути на дорозі вбитою, тому я туди ходжу, як би ноги не боліли. Недалеко ж і там, і в іншому місці. Просто люди якось, ну, бережуть себе, ноги там болять.
А от 80-річний пан Петро перебігає дорогу в недозволеному місці. Каже, тут йому зручно.
Там є перехід до остановки, і там є перехід до остановки. Ну, ми вже так привикли, щоб нам вже захотілося там ходити. Я живу там, мені удобно тут переходити.
Полтавець Олександр Михайлович каже, часто спостерігає, як люди перебігають дорогу на цій ділянці.
Переходять, ну переходять, це по старій привичці перебігають. Нікого так, нема машин, раз перебігла дорогу. Ну а так можна спокійно перейти вон на Фурмана піти, вон туди.
Правоохоронці наголошують, слід дотримуватися правил дорожнього руху.
В разі порушення правил дорожнього руху, коли їх виявляють патрульні інспектори, притягують до адміністративної відповідальності, зокрема, за частиною 1 статті 127 порушення правил дорожнього руху пішоходами, а саме безпосередньо перехід проїзної частини в невстановлених місцях або безпосередньо перед транспортними засобами. За дане адміністративне правопорушення передбачається штраф у розмірі 255 гривень.
Станом на 15:00 12 вересня петицію підтримала 41 людина. Для розгляду її депутатами міської ради треба набрати 250 голосів. На це лишилося 56 днів.